Приїхало новою поштою два таких навігатора. Це COYOTE 1050 Master Pro, котрий у мене був придбаний десь рік тому, і навігатор 7 дюймів на базі WinCE. Також з цими приладами приїхав такий супроводжувальний лист, що треба з цими навігаторами зробити. І так, у COYOTE все працювало нормально, але клієнт оновив карти і оновив програму десь у Польщі, і після цього почалися проблеми. Програма сама по собі ставила якісь проміжні точки, коригувала маршрут, тобто працювала некоректно. Треба сюди було зробити оновлення карт, записати саму програму, таку як я ставлю, ну і самі актуальні карти поставити. А у цього навігатора була проблема те, що він неправильно нажимався, тобто нажимаємо тут, а нажимається десь у другому місці. Що треба було зробити? Спочатку я думав, що тут вийшов із строю тачскрін, але коли отримав цей навігатор і почав його тестувати, зрозумів, що тут міняти тачскрін не треба. Зробив йому калібровку, і все нормально тепер працює. Хто не знав, на навігаторах на базі WinCE, у котрих стоїть резистивний тачскрін, час від часу треба робити калібрування. Тобто там заходите в налаштування навігатора, є така кнопка калібрування, нажимаєте, проходите все по інструкції, що вам там напише навігатор, і ваш тачскрін починає краще нажиматися, ніж було раніше. І так, цей прилад налаштований, міняти тут тачскрін не треба. Карти я сюди оновив, зробив оновлення самої програми, Скін Jack поставив на IGO Primo і карти 2022Q4. Всі обрані місця клієнта, котрі тут були, я переніс, вони тут всі є. На цьому навігаторі також всі обрані місця з тої програми перекинув на нову. Карти також 2022Q4 є, так що ці прилади повністю готові. Зараз буду складати і відправляти новою поштою.